Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Наталія Власнюк і я магістерка нутриціології, а також засновниця холістичної школи здоров'я і курсу оздоровлення «Сам собі нутриціолог». Знаєте, щоразу все більше людей мають скарги на погане самопочуття, а такі симптоми, як хронічна втома, головний біль, випадіння волосся і поганий настрій, ми і зовсім ігноруємо. З часом симптоми притуплюються, стають не такими гострими й докучливими, переходячи у так звану хронічну форму. Ми звикаємо жити з ними і приймаємо вже за норму. Але чи правильно це? Взагалі наш організм – це дуже розумна біохімічна система, де все працює злагоджено. Тому, коли якийсь процес чи орган вибивається із ладу, ми отримуємо про це сигнал у вигляді того чи іншого симптому. Але що маємо натомість? Повне ігнорування з нашої сторони. Або ж приймаємо таблетки, які лише на якийсь час усувають симптом, але ніяк не впливають на причину нездужання. Чи не з дитинства ми чули від мам і лікарів, що важливо споживати їжу багату на вітаміни і мінерали? А ви замислювалися, навіщо це треба робити? Впевнена, що більшість людей навіть не здогадується, про що ті самі вітаміни і мінерали є цеглинками, з допомогою яких будуються гормони, проходять хімічні реакції детоксикації, відбувається експресія генів і відновлюється Д Н К. Тому сьогодні я пропоную вам поговорити про найважливіші для життя людини вітаміни, без яких наш організм буде працювати не в повну силу, а їх дефіцит викликатиме не лише неприємні симптоми, але й призведе до розвитку дуже серйозних захворювань. Отже, перше місце по праву належить вітаміну Д. Цей вітамін жиророзчинний, а отже найкраще засвоюється із жирною їжею і накопичується у жировій тканині. Оскільки для засвоєння жиророзчинних вітамінів і жирних кислот потрібна жовч, ми повинні обов'язково подбати про її хорошу циркуляцію і повноцінну роботу гепатобіліарної системи, тобто печінки і жовчного міхура. Всім відомо, що вітамін Д допомагає засвоюватися кальцію і фосфору з їжі. У малюків цей сонячний вітамін профілактує рахіт. У підлітків та дорослих вітамін Д перешкоджає виникненню карієсу і патології ясен, покращує ріст і зміцність кісток і прискорює загоєння переломів. А старших людей він захищає від остеопорозу.
Також вітамін D підвищує стійкість до вірусних захворювань, бо підтримує імунітет, запобігає слабкості м'язів. Він дуже гарно впливає на клітини кишківника, м'язів, нирок, бере участь у регуляції артеріального тиску і роботі серця. Вітамін D необхідний для нормальної роботи щитоподібної залози і для згортання крові. Він покращує чутливість клітин до інсуліну і сприяє утворенню нейронних зв'язків у мозку. А ще блокує безконтрольне розмноження клітин організму, що робить його ефективним у профілактиці і лікуванні онкологічних процесів. Вітамін D єдиний, який може синтезуватися, коли ми просто перебуваємо на сонці. Також цей вітамін можна отримувати з їжі, наприклад, вживаючи устриці, жирну дику рибу холодних морів, печінку від тварин вільного вигулу і яєчні жовтки від курочок, які щодня гуляють на сонечку. Це дуже важлива умова. Проте мінеральна добова доза вітаміну D для дорослої людини – це десь вісімсот медичних одиниць. А щоб її отримати, потрібно було б щодня з'їдати ну, десь близько двадцяти яєць. Ну, ми ж розуміємо, що це нереально. Тому я рекомендую цей вітамін приймати регулярно у добавках. Оптимальний рівень вітаміну Д три в крові має бути від сімдесяти до дев'яноста нанограм на мілілітр або ж від ста вісімдесяти до двохсот наномоль на літр. А ви знаєте свій рівень вітаміну Д? Напишіть, будь ласка, під цим відео. На курсі «Сам собі нутриціолог» мої студенти навчаються, як правильно підбирати необхідне дозування не лише для себе, але й для всіх членів своєї родини. Після курсу оздоровлення вони знають, які форми вітамінів є найефективнішими, а які, навпаки, є шкідливими для здоров'я. Наступним помічником у нашому організмі є вітамін Б дев'ять або знайомим всім фолієва кислота. Саме вона відповідає за метаболічні процеси в нашому організмі. Вітамін Б дев'ять має важливе значення для синтезу амінокислот і особливо в процесі утилізації шкідливого гомоцистеїну. Фолієва необхідна для вправної роботи мозку і нервової системи через синтез нейромедіаторів. Бере участь у утворенні червоних кров'яних тілець, регулює роботу імунної системи і виробництво генетичного матеріалу.
До важких симптомів при дефіциті фолатів відноситься анемія, випадіння волосся, виразки в роті, безсоння, тривожність, погіршення пам'яті, безпліддя і невиношування вагітності, ну а також втома і навіть депресія. Тому якщо ви знайшли у себе хоча б декілька таких симптомів, можливо, саме цього вітаміну вам не вистачає і вам необхідно спочатку перевірити його рівень у крові і за необхідності правильно скомпенсувати. Оптимальні норми фолієвої в крові від двадцяти до двадцяти п'яти нанограм на мілілітр, які б не були при цьому лабораторні референси, тому що в більшості лабораторій пишуть, що норма більше, ніж п'ять. Ну, але більше, ніж п'ять – це і шість, і сто. Да? Ми маємо говорити про оптимальні, тобто норми для здорової людини. Я ще називаю їх інтегративні. Отже, двадцять-двадцять п'ять нанограм на мілілітр – це буде найкращий рівень для вашої фолієвої. Вітамін бе дев'ять міститься у печінці, у авокадо, у зелені і зелених листових овочах, цитрусових, бобових, м'яких сирах по типу брі. Ну, звісно, якщо вам їх можна за різних причин, в тому числі, якщо ви маєте е, якісь проблеми з травленням або якісь запальні процеси, то з молочними продуктами треба бути обережним. А що ж стосується е, сирів, наприклад, брі або інших сирів з пліснявою, то їх не можна вживати людям з аутоімунними захворюваннями, з синдромом дірявого кишківника, а також з синдромом надмірного бактеріального росту в кишківнику. Отже, вітамін бе дев'ять буквально знищують антибіотики, а також протизапальні і знеболювальні препарати. Це важливо розуміти, щоб дати собі відповідь на питання, а куди ж дівається мій вітамін бе дев'ять. Особливу потребу у цьому вітаміні мають вагітні жінки, ну а також люди, які мають генетичні порушення у фолатному циклі. Детальну програму компенсації при виявленні поліморфізму фолатного циклу я даю на своєму курсі оздоровлення. Дуже важливим є прийом природньої форми вітаміну бе дев'ять, тобто метилфолату. Адже синтетична фолієва кислота є досить токсичною формою для печінки і майже не засвоюється в клітини. Наступним супергероєм нашого метаболізму є ще один вітамін групи Б, це вітамін бе дванадцять. В лабораторії він називається ціанокобаламін. Вітамін бе дванадцять запобігає ожирінню печінки, підтримує імунітет, посилює енергію, нормалізує тиск, поліпшує пам'ять, забезпечує здорове кровотворення і запобігає анемії.
Інтегративна норма бе дванадцять в крові має бути якнайближче наближеною до верхнього лабораторного референсу, але не менше, ніж шістсот п'ятдесят або сімсот пікограм на мілілітр. Важливим є зазначити те, що при дефіциті бе дванадцять анемія може мати прихований перебіг, а гемоглобін при цьому буде в межах норми. Також про клітинний дефіцит бе дев'ять та бе дванадцять може свідчити підвищений гомоцистеїн. Симптомами дефіциту бе дванадцять є хронічна втома, затерпання і поколювання в кінцівках, відсутність на нігтях білих лунок, порушення психоемоційного стану, ну а також понижений ферритин, сироваткове залізо і навіть гемоглобін. Добова норма цього вітаміну становить від чотирьох до семи мікрограм. Причому організм може його накопичувати і зберігати у печінці. Ну а також синтезувати мікрофлору одного з відділів кишківника. Звичайно, якщо кишківник у вас здоровий і там немає синдрому дірявого кишківника і дисбіозу, тобто порушення рівноваги між корисними і шкідливими бактеріями. Вітамін бе дванадцять легко поповнити, вживаючи продукти тваринного походження і субпродукти. Ну, а ось у любителів солоденького, веганів та вегетаріанців часто є дефіцит цього важливого вітаміну. Тому якщо ви не можете прожити й дня без цукерочки, я вам дуже раджу перевірити рівень вітаміну бе дванадцять у крові. Адже щодня, вживаючи солодке, ви суттєво змінюєте склад своєї кишкової мікробіоти на користь патогенної і грибкової флори. Сьогодні ми розібрали важливі вітаміни, які здійснюють у нашому організмі безліч біохімічних процесів, а їх дефіцит викликає масу захворювань і неприємних симптомів, які, на жаль, більшість людей просто маскує пігулками. Ось чому важливо проходити щорічний чекап організму і перевіряти рівень хоча б найважливіших вітамінів і мінералів. Ваш раціон повинен бути кольоровим і різноманітним. Не нехтуйте вживанням листової зелені, у ній безліч корисних речовин і фолатів найбільше. Пийте свою денну норму води і не забувайте рухатися. Знайдіть собі заняття до душі, нехай воно вам приносить позитивні емоції, хороший настрій. Виявляйте свої дефіцити вчасно і обов'язково їх компенсуйте. Тоді жодна депресія і осіння хандра не буде вам загрожувати. Ну а на сьогодні це все. У наступному відео я детально розкрию тему вітаміну Д, як його правильно вживати, умови для його найкращого засвоєння, ну і ще багато всього цікавого.
Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал і ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід нового відео. Якщо у вас залишилися питання, чекаю на них у коментарях під цим відео. А вам бажаю всім здоров'я і багато енергії. До нових зустрічей, друзі!